Добрий день, малята! Гість голосистий до нас поспішає. Прохання він до нас має. Що за гість? Відгадайте. Відповідь скоріш давайте. На голівці гребінець. Сам він хлопець молодець. По подвір'ю походжає, кукуріку весело співає. Хто це? Так, це півник. Діти, півник кожного ранку злітав на парканчик та будив всіх своїм співом. Кукуріку! Та вітер-пустунець пролітав і парканчик поламав. Тож півник прийшов до нас за допомогою, щоб ми парканчик йому збудували. Допоможемо, малята, парканчик півнику збудувати.
Малята, для роботи ми візьмемо ось такі цеглинки. Спочатку ми візьмемо цеглинки одинакового розміру та будемо ставити їх на ребро на відстані одну від одної. Ось так. Ще одну. А потім на них накладемо ось такі цеглинки. Але тепер ми будемо цеглинки класти широкою стороною на цеглинки. Спочатку одну цеглинку, потім іще одну. Ось так. Малята, а, споч... а зверху ми на них поставимо призмочку, щоб справжній парканчик у нас вийшов.
Я сподіваюсь, малята, нашому півнику дуже сподобався парканчик, який ми збудували, і він знову буде співати свою пісеньку. До побачення!